вісімнадцятого квітня – День пам'яток історії та культури. Сьогодні ми вирушили у велоподорож визначними місцями Городні. Зараз ми знаходимося біля меморіалу слави.
Наступна зупинка – дитячо-юнацька спортивна школа. А зараз ми під'їхали до пам'ятного знаку жертвам Голокосту.
Зараз ми знаходимося біля пам'ятного знаку загиблим за незалежність та територіальну цілісність України.
Наше місто прикрашає покрова Божої Матері.
Пам'ятний знак гербу міста знаходиться на березі мальовничої річки Чебриш.
На цьому наша подорож завершена.
Дякуємо, що додивились до кінця.